Доброго дня! Тема уроку – діагностувальна робота «Людина і природа України. Варіант 2». Завдання перше. Оберіть і випишіть. Найвищою вершиною Кримських гір є А. Романкош 1545 метрів, Б. Еверест 8848 метрів, В. Говерла 2061 метр. Завдання 2. Оберіть і випишіть. Чорне і Азовські моря з'єднуються А. Кримським каналом, Б. Каховським каналом, В. Керченською протокою. Завдання 3. Оберіть і випишіть природну зону за коротким описом. У цій природній зоні міститься найбільша кількість на рівнинній частині України річок, озер і боліт. Зима тут м'яка і сніжна, а літо тепле й вологе. Її символ – синій льон. А. Мішані ліси, Б. Лісостеп, В. Степ. Завдання 4. Оберіть та спишіть, про яку водойму йдеться. Скористайтеся довідкою. Це штучна водойма, яку створили люди, перегородивши греблею малу річку, струмок, щоб наповнити водою балку, яр або якесь інше заглиблення. Виберіть правильний варіант з довідки та спишіть. Відео можна поставити на паузу. Завдання 5. Спишіть, доповнивши поняття «природні зони», користуючись довідкою. Завдання 6. Оберіть і випишіть назви рослин, які не є типовими представниками степової трав'янистої рослинності. Якщо потрібно подумати, відео ставимо на паузу. Завдання 7. Дайте письмову відповідь на запитання, яке значення в житті людини мають родючі ґрунти?